На програмі «Карітас» ми вивчали різні теми, які відносилися психології, вміння комунікувати з іншими людьми, чому потрібно мінімалізувати насильство та чому потрібно бути толерантними в нашому суспільстві. Самі вправи та навіть заняття були сформовані на те, щоб краще розуміти себе та вміння краще спілкуватися з соціумом. У мене завжди був напрям трішечки творчий, і я завжди в цьому сумнівалася. Але завдяки нашим наставникам вони допомогли зрозуміти, що творчі напрями також важливі. Були також трішечки сором'язливі однокласники, які спочатку дуже боялися говорити. Але з часом от ця малесенька така компанія, яка приходила в кімнату «Карітас», змогла більш відкритися соціуму та знайти нових людей в своєму колі. Тому я вважаю, що сама програма «Карітас» є дуже важливою і вона повинна бути у кожній школі. Особливо допомагає під час воєнного стану, оскільки всі ми переживаємо, всі ми за щось боїмося, в кожного є якісь свої особисті переживання. І це маленький куточок спокою, який допоможе хоч на деякий час, але бути в гармонії з собою.